Вітаю, вітаю, вітаю вас усіх. Селище Станіслав. Білозірський район, да? Правильно я подивилася? Питаєте, коли вже обстріли закінчаться з лівого берега на Станіслав? Інформаційне поле, будь ласка, підскажіть. Селище Станіслав, Білозірський район. Коли вже припиняться обстріли з лівого берега? Будь ласка, підскажіть, як будуть справи ці 3 дня до Нового року і січень? Будь ласка, Станіслав, як буде у січні вже? Буде вже добріше? Так, якісь перемоги вже будуть. У січні буде краще. Станіслав, у січні вже випала карта перемоги, карта імператриці, хазяйки дома. Да, ви ще будете такі вже в жертвенних будете, але вже улучшиться оборона, імператор на своєму місці. Ну, імператор – це руководство вашого селища. Ви будете, даже у вас буде повод для радості, буде оборона, по вищому справедливості, буде, ну, дивіться, які гарні карти, і сонце, і все на світі, і допомога, і перемога. Ну, і ще в січні Станіслав буде страдати. А дьявола якісь дні будуть такі, що ви будете, бачите, він випав, і випав дьявол, це ворог, який з вашого Станіслава робить жертву. Жертва – це ви жертва обстрілів, озака ви жертва. Поки він ще буде робити, ну дуже, дуже погано, дуже багато позитивних, динамічних підсказок. Поняли? Уже не будете ви такими жертвами. Уже кінець січня. З 25 січня по 30, по 31 січня Станіслав, Білозерський район, Херсонська область. Як уже будуть у вас там діла? Ну, потому що уже в кінці січня туди поверне на добро, на хороше, от побачите. Дякуючи Богу, буде так все, як підсказало нам інформаційне поле. Добре, Станіслав, дякую за увагу, пишіть. От буде в кінці січня вже вам набагато краще. Дякую за увагу. Потім, будь ласка, відпишіться, потім мені напишіть, я буду чекати. Люблю кожного з вас. Не сумуйте, все буде добре.